На порозі вже літо, а ти не вміщаєшся в свої улюблені речі. Саме весною треба откоригувати свою фігуру, тому для покращення проходження саме такої значить, комплексу, звісно, я буду рекомендувати спочатку очистити організм, значить, пройти базову очисну програму. Що буде входити в комплекс для корекції ваги? Це буде Ідеал Боді, Чистоксин МКЦ, Лімфорен, Мікобен і, звісно, наші L-карнітин та спіруліна. Ставте подобайку, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Спочатку будемо робити очищення саме завдяки чистоксину. Він запобігає переїданню, зменшує відчуття голоду, сприяє контролю над вагою, очищає слизову кишечника та виводить калові відкладення, не порушуючи мікрофлори. Далі обов'язково застосовуємо наш мікобен, поліпшує перистальтику кишечника, виводить токсини з організму. Хітозан, що входить в склад, зв'язується з молекулами жиру в травному тракті і виводить його з організму. Також обов'язково будемо очищати лімфатичну систему. Значить, завдяки лімфорену буде сприяти омоложенню організму, зменшувати набряклість, покращувати лімфодренаж і допомагає зменшувати прояви целюліту. Ідеал Боді. Саме завдяки цьому препарату він покращує обмінні процеси в організму, сприяє спалюванню жирів, допомагає знизити апетит і тягу до солодкого, зменшує прояви целюліту і підвищує еластичність і пружність шкіри. L-карнітин – це саме амінокислота, яка нормалізує жировий обмін в печінці, оптимізує обмін речовин, покращує функціонування печінки і сприяє виведенню токсинів з організму, сприяє перетворенню жирів на енергію. Ну і наша спіруліна з хлорелою саме підвищує витривалість до фізичних і розумових навантажень і сприяє зниженню маси тіла, покращує роботу серцево-судинної системи і зміцнює наш організм в цілому. Тож залишайтесь здоровими та позитивними. Більше інформації у мене на каналі.